Вже і охрещується, тому що це позачасова подія, і тому немає значення, як ми вітаємося в теперішньому чи в минулому часі, а краще в майбутньому, тому що Господь поза часом. Це ми, люди, живемо на лінійці цій, що називається часом, а Він промишляє всім і минулим, і теперішнім, і майбутнім. І ми з вами, вже проживши тут, у нашому храмі цьому Михайлівському, відслуживши Богові тридцять три роки, це така знаменна дата, як і тридцять років, коли Христос вийшов на своє громадське служіння, а в тридцять три роки Він довершив своє громадське земне служіння. А небесне його служіння від початку світу цього, видимого і невидимого, триває і буде тривати завжди. І не до кінця віку, а далі, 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 у вічність, у безкінечність. І ми з вами повинні оці слова Старого Завіту, пророка Ісаї, які ми сьогодні почули, як Господь людині говорить, що ваші думки – це не мої думки, і ваші дороги не мої дороги, бо мої дороги вищі і думки набагато, ніж ваші. А ми, всупереч навіть цьому пророцтву, як люди Нового Завіту, нової доби, Христової доби, повинні ці слова змінити, приклавши до себе інакше трошки, щоб наші дороги стали Його дорогами, щоб наші думки стали Його думками. От тоді буде спасіння, от тоді буде цей світ такий, як належить. Мені сьогодні ця погода подобається. Правильно. Я не знаю, чи доживемо, може, діточки маленькі, що сьогодні причащалися, доживуть до того часу, коли тернина, замість тернини виросте кипарис, і ми посадимо, як там в Греції садять кипариси біля церков, і буде тут так гарно, великі будуть, тисячолітні, рости кипариси коли-небудь. Ось, чи, ну, спочатку кедри треба, очевидно, посадити гімалайські. Вони більш морози терплять краще. Ось. Ні, не в цьому річ. Головне, щоб оце зело, оця святість була в нашому житті. Щоб за допомогою цієї води і всього того, що церква дає нам, Господь нам дає через церкву, щоб воно було в нашому житті і освячувало наше життя. Тому, дорогі браті і сестри, знову ж таки, не знаю, хочеться перевірити, я думаю, що ми перевіримо це. Чи сьогодні, коли ми вже за новоюліанським календарем освячуємо воду, чи течуть води йорданські в сьогоднішній день назад, чи тільки <laughs> дев'ятнадцятого січня вони течуть назад. Це одна з головних причин була тих, хто суперечив і не хотів переходити на новоюліанський календар, стверджуючи, що вода ж тече дев'ятнадцятого січня, ось, а, а шостого, от і ми побачимо. І казали, що хмара ж на преображення сходить дев'ятнадцятого серпня. А от ми побачимо, чи вона зійде там на ту гору Фаворську на Святій Землі шостого серпня. Я переконаний, що зійде. І Йордан потече і сьогодні назад, і дев'ятнадцятого <laughs> потече назад. Тому що Господь дає нам те, що ми хочемо, те, що ми просимо. Якщо ми просимо правильно, якщо ми просимо те, що нам треба, якщо ми просимо не зиску якогось тимчасового в цьому світі, в земному нашому житті, а просимо спасіння. А спасіння – це перемога над гріхом, собі над собою, преображення світу, очищення за допомогою і води цієї, а головне святого причастя нашого життя. Тому не треба нам нічого зараз боятися. І в такий важкий час, який для нас, для України нашої, бачите, нема практично жодної служби, щоб тривог не було. Але хай <clears throat> серце ваше не тривожиться, Господь нам каже. Не бійтеся, каже він нам. У світі матимете скорботи. Коли він це, про це нам ще сказав? Дві тисячі років тому. Але бадьоріться, я переміг світ. І, звичайно ж, якщо ми з Богом, якщо ми святі, якими Він нас хоче бачити, ми теж цей світ перемагали, перемагаємо і переможемо. І не те, що світ нас не зловить, як у Сковороди на могилі написано, ловив та не зловив. Ні, це ми його підкоримо Богові, преобразимо. Далі треба нам іти, навіть ніж Сковорода пішов в своїх богословських, глибоких е, думках і високих. Далі преобразити цей світ і зробити так, щоб м, він нас не ловив, а був просто святим Божим, білим, прекрасним світом. І ми для цього з вами живемо, молимось, працюємо, воюємо на духовному, перш за все, фронті і не тільки. Кожен хай зараз подумає, що ми робимо, чи замало ми робимо для нашої перемоги, чи допомагаємо ми достатньо не лише нашим воїнам, а тим, хто тут знедолений, сиротам, скільки вже сиріт у нас, удовам молодим і так далі, і так далі. Переселенцям знедоленим, які все втратили за одну мить, в тому числі не лише з Донбасу і з півдня, а в нас в Києві, скільки вже таких людей. Тому, браті і сестри, будемо про це думати, будемо над цим працювати, і тоді Господь буде з нами, і тоді оті слова, які священик читає, промовляє, виголошує на вході під час цієї служби. Благословен, хто йде в ім'я Господнє, благословимо вас із дому Господнього, бо Господь і з'явився нам. Тоді вони будуть не звуком лише, а нашим життям, тим, що ми відчуваємо, бачимо, знаємо вже. І з цим перемагаємо. Амінь. Христос хрестився.
А тепер обід. Так, дзвони можна дзвонити.